Уроці розглянемо з вами розв'язування систем нелінійних рівнянь графічним способом. Це матеріал 9 класу, десь так приблизно середина 9 класу. Значить, задано дві системи. Перша система і друга система. Перша система виглядає так: y дорівнює x в квадраті плюс 4х. Друге рівняння системи x плюс y дорівнює мінус 4. Нам треба, раз це система, значить, треба знайти спільні x і y, які задовольняють і перше рівняння, і друге. Давайте підпишемо, що це перше рівняння, а це друге. Так, оскільки в нас задача стоїть графічним способом розв'язати систему, а не аналітичним, так, то ми, значить, будемо будувати графіки. Побудуємо прямокутну декартову систему координат. Вісь іксів перпендикулярно до осі y, або вісь абсцис, вісь ординат, початок координат. Так, ну і одиничні відрізки. Так, одиничні відрізки. Так. Графіком першої залежності або першої функції, тут явно y виражений через x, і це в нас квадратична функція, а графіком квадратичної функції є парабола. Так? Ну, бачимо, що при x дорівнює 0, ця парабола, цей y теж перетворюється на 0. Тобто наша парабола проходить через точку 0, 0. Так, давайте знайдемо її вершину. Як знайти вершину параболи? Є формула, так, х вершини дорівнює мінус b поділити на 2а. Роль b відіграє четвірка, роль а відіграє коефіцієнт при старший коефіцієнт, це одиниця у нас тут, так? Вона явно не записана, але 1 помножити на х квадрат, то буде х квадрат, вона тут захована. Ми ніколи не пишемо одиницю. Так, тоді х вершини у нас підставляємо 4. Так, буде мінус 4 поділити на 2 помножити на 1, мінус 4 поділити на 2, це буде мінус 2. Отже, мінус 1, рухаємося вліво по осі іксів, мінус 2, мінус 2. І це буде віссю симетрії нашої параболи. Вісь симетрії. Тобто відносно цієї осі наша парабола буде симетрична. А як знайти y вершини? Да дуже просто. X вершини підставити у наше рівняння. Так, значить, мінус 2 підставляємо, підносимо до квадрату, буде 4, так? І мінус 2 множимо на 4, це буде мінус 8. 4 і мінус 8 це буде мінус 4. Отже, при х дорівнює мінус 2, y буде дорівнювати мінус 4. Тобто раз, 2, 3, 4. Десь мінус 4. Десь ось в цій точці мінус 2, мінус 4 це є вершина параболи. І парабола проходить через Початок координат. Оскільки це є вісь симетрії, ця точка належить параболі, значить симетрична мінус 3, мінус 4 теж буде належати параболі. Мінус 4 симетрично точці 0, так, відносно точки мінус 2. Так, ну давайте перевіримо. Мінус 4. Мінус 4 у квадраті буде 16. А 4 помножити на мінус 4, це буде мінус 16. 16 мінус 16 – 0. Y дорівнює 0. Все правильно. Отже, наша парабола схематично зобразиться ось таким чином. Так, оце наша парабола. Є у нас. Побудували. Графік першого рівняння у нас побудований. Будуємо графік другого рівняння. На що звертаємо увагу? У нас тут y явно не виражений через x. Давайте явно виразимо. Y дорівнює x переносимо в праву частину, це буде мінус 4 мінус х. Що це за функція? Це функція виду kx плюс b. Так? Це лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої з геометрії ми знаємо, нам треба знати дві точки. Беремо зручні точки, так? Дві точки визначають пряму однозначно. Наприклад, х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 4. Х дорівнює 0, y дорівнює мінус 4. От наша пряма пройде вже через оцю одну точку. Так, x0, y мінус 4. Так, ну позначимо, нехай це точка А буде. Так, і ще якусь Б точку візьмемо. Х дорівнює, зручний х беремо. Наприклад, х дорівнює мінус 4, мінус х дорівнює мінус 1, так? То y буде мінус 3. Y дорівнює мінус 3. Мінус 1 і мінус 3. Ось наша пряма пройде ось таким чином, так? Ось таким чином. Так, визначаємо точки перетину. У нас будуть дві точки перетину, так? Одна і друга. Які це точки? Мінус 4, 0 і мінус 1, мінус 3. Мінус 4, 0 і мінус 1 по х і по y мінус 3. Давайте перевіримо розв'язок. Значить, графічно ми розв'язали, що пряма проходить через точку мінус 4, 0, і пряма проходить через точку мінус 1, мінус 3.
Це в нас буде x1, це y1, це x2, це y2. По суті, у нас <clears throat> два розв'язки. X1, y1, x2, y2. Давайте підставимо x1, y1. В перше рівняння підставляємо x1 мінус 4. Мінус 4 в квадраті 16, плюс 4 на мінус 4 мінус 16. 16 мінус 16 отримуємо 0. Правильно. Так, в друге рівняння підставляємо. Мінус 4 плюс 0 буде мінус 4. Правильно. Отже, це є розв'язок. Це є розв'язок. Підставляємо другу точку. Х дорівнює мінус одиниці. Мінус одиниця в квадраті буде одиниця. 4 на мінус одиницю мінус 3. Одиниця мінус 3 буде мінус... Одиниця мінус 4 буде мінус 3. Так, перше рівняння задовольняє. Друге. Мінус одиниця мінус 3 буде мінус 4. Отже, це теж є розв'язок. Так, тобто у відповідь ми запишемо з вами два розв'язки, так? Мінус 4, 0 і мінус 1, мінус 3. Все, перша система розв'язана графічно. Переходимо до другої системи. Перше рівняння, друге рівняння. Треба побудувати графік першого рівняння і графік другого рівняння. Так, оскільки графічно, будуємо систему координат. Будуємо систему координат. Вісь іксів або вісь абсцис, вісь ординат або вісь ігреків, початок координат і одиничні відрізки. Це обов'язково для побудови. Так, масштаб тут повинен бути однаковий. Так, перше рівняння у нас що задається? Коло. А радіус цього кола чому дорівнює? Це корінь з 4, так? Це 2. Значить, радіус кола 2. 2. Побудуємо схематично коло. Тут мінус 2. І тут мінус 2. Коло наше буде проходити десь приблизно ось таким чином. Так? Так, графік першого рівняння ми з вами побудували. Друге рівняння – це парабола наша y дорівнює x квадрат, але піднята на 2 одиниці вгору. Так? Тобто, якщо б це було x квадрат, то це була б отака парабола. А оскільки вона піднята на 2 одиниці вгору, так? Ми пригадуємо геометричні перетворення графіків функцій, так? Значить, наша парабола підніметься, ось буде дотикатися до цього кола в одній точці. Фактично, при побудові ми бачимо, що ці графіки дотикаються, так? Тобто система буде мати один розв'язок. І графіки графічно нам показують, Показує, що в точці 0, 2, точка 0, 2 є розв'язком, так? Тобто x, y, один розв'язок. Перевіряємо. Підставляємо x 0 плюс 2 в квадраті 4. 0 плюс 4 дорівнює 4. Рівність правильна. Так, перше задовільняє. Друге 0 і 2. 0 в квадраті 0 плюс 2 дорівнює 2. І друге задовільняє. Все. У відповідь записуємо. Один розв'язок має система, так? Відповідь: розв'язок у нас 0 і 2. 0 і 2. Все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.